Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як створювати постійний розклад за допомогою шаблонного Excel-файлу при роботі з мультипрофільними групами, які були створені з нуля. Отже, з самого початку я авторизуюсь і з кореневої сторінки модуля адміністрування переходжу в поле «Робота з класами», перевіряю, які у мене в мультипрофільному навчанні є створені мультипрофільні групи. У мене є по предмету біологія, поглиблена група, сформовано. Да, два класи, основний шостий А, шостий Г, другорядний, учні, вчитель. Є мультипрофільна група одна створена. Я заходжу в розклад школи. Відповідно, у мене шостий А і шостий Г. І от в шостому А класі, так, нагадую, основне правило при роботі в постійному розкладі з мультипрофільними групами, що вся робота ведеться з основного класу. У мене основний клас шостий А, тому саме сюди або вручну, або Excel-файлом я і буду додавати будь-які уроки, пов'язані з мультипрофілем. І ось, наприклад, для того, щоб завантажити Excel-файл, так, я спочатку скачую шаблон файлу порожній, та заповнюю його, а потім імпортую назад в систему. Я це вже попередньо зробив, та, щоб не гаяти час, і тому давайте переглянемо, як у мене. Спочатку давайте зайдемо в навчальні групи, ще раз подивимось, яка саме мультипрофільна група у мене є по шостому А і по шостому Г. Це предмет біологія, а навчальна група називається мультипрофільна поглиблена. І саме оці дані я маю застосовувати при заповненні Excel-таблички. І тому я ось попередньо створив та розклад вже на готовий тиждень по шостому А у мене. І ось зверніть увагу, я повноцінно заповнюю екселівський файл з уроками, предметами, навчальними групами вже згідно да, мого поточного навчального процесу. Але ось моя мультипрофільна група стосується предмету біології, група поглиблена. Тобто в Excel-табличці мені треба саме цю назву застосовувати. І ось я зараз її, та у мене у вівторок першим уроком біологія, яка називається поглиблена з вчителем Наумовим Сергієм, позначена. І в п'ятницю у мене теж є ця біологія мультипрофільна, і вона у мене, наприклад, четвертим уроком в п'ятницю ось іде. Тобто я повноцінно працюю з розкладом так само, як стандартна робота ведеться з розкладом Excel, але якщо там має місце мультипрофіль, то, по-перше, я маю завантажувати спочатку в основний клас її, та, саме в шостий А, а не в шостий Г або в якийсь інший другорядний, якщо б у мене були інші класи. Тому я, по-перше, працюю з шостим А класом, ну а по-друге, теж перевіряю, щоб у мене назва предмету і назва навчальної групи була саме в тому вигляді, в якому е, саме при створенні мультипрофільної групи з нуля, та е, як вона там називалась, і в табличці тут все має бути саме так. Називається у мене цей файл шостий А з біологією ем пе, мультипрофіль. Ось я повертаюсь назад, та і саме з шостого А класу, порожній у мене, ось ви можете бачити постійний розклад, да, навчальні групи ще раз теж жодних навчальних груп немає, є тільки створена попередня мультипрофільна група, так як і має бути. І ось тут я буду завантажувати, імпортую свій файл Excel.
Так, шостий А з біологією М П називається мій файл. Відкриваю його. З тижня А, да, роблю, як і треба, весь мій процес. А, що я бачу? Я бачу, що ось у мене першим уроком у вівторок біологія, мультипрофіль з'явилася, яка називається поглиблена, Наумов Сергій, да, і так далі. Тобто і в п'ятницю, да, у мене там четвертий урок, здається, да, і ось в п'ятницю четвертим уроком і тут біологія мультипрофіля з'явилась. Відповідно, всі інші предмети так само в навчальних групах я можу зайти і перевірити, не те, що можу, а я зобов'язаний це зробити, бо, в принципі, шаблон і послідовність дій із постійним розкладом, із шаблонним Excel-файлом не відрізняється. Я заходжу в навчальні групи, перевіряю наявність дублікатів. Ну, я групу щойно додав, да, відповідно, розклад додав екселівський з екселівської таблички щойно, тому учнів тут ще у мене немає. Є, відповідно, ті чи інші навчальні групи, ось дивлюсь там, перевіряю, щоб не було якихось помилок. Це якщо е, десь е, зроблений якийсь дублікат, то обов'язково його одразу видаляю, одразу налаштовую потім постійний розклад вручну. Ця схема роботи не міняється. І ось бачу, біологія поглиблена, все як треба. Тобто, добре, побачив, перевірив, що в шостому А класі навчальні групи у мене завантажились, цей процес у мене пройшовся, да, і, в принципі, зробився як треба. Давайте перевіримо, як саме що відобразилось у мене у другорядному моєму класі в шостому Г, відповідно. Я повертаюсь назад до мого шостого Г класу. Так, постійний розклад, шостий Г клас. І ось бачу, що в шостому Г класі я сюди нічого не завантажував ще, але у вівторок, першим уроком, да, біологія мультипрофіль мій поглиблена з'явилась, і в п'ятницю з'явилась. І так само бачимо, що тут немає ані редагувальних олівців, ані сміттєвого кошику, як є в шостому А класі, бо вся робота, нагадую ще раз, да, з мультипрофілем ведеться саме з основного класу. Це головне правило у нас. Ну і так само я можу зайти в поле навчальні групи, перевірити, що, звичайно, звичайних навчальних груп немає, бо вони у шостого Г будуть відрізнятися від навчальних груп в шостому А, відповідно, послідовність їх принаймні, да, бо там може бути свої особливості класів і так далі. Та це вже все згідно вашого навчального процесу. Але сам процес роботи з мультипрофілем здійснюється отак. Тому, ще раз, головне правило, працюємо із основного класу, в моєму випадку це шостий А, і вже там вносимо корективи, та і зверніть увагу ще раз, що немає тут можливості редагувати, видаляти, да, на, у всіх другорядних класах, а в класі шостому А така можливість по мультипрофілю у мене буде. Ось моя біологія, да, і бачимо редагувальний олівець, сміттєвий кошик, можливість додати ще підгрупу і так далі. Тому отаким чином ведеться робота з основного класу, тому до уваги, будь ласка, це так, обов'язково на це зверніть увагу, щоб повністю вся робота велася коректно. Ну а далі вже шостий Г чи будь-які інші класи я вже налаштовую так, як мені треба, не чіпаючи ці уроки, да, і відповідно вже там перший урок у вівторок я просто в шостому Г класі заповнювати не буду.
Давайте для прикладу тепер так само Excel файл завантажимо і для шостого Г класу, так само, як ми будемо робити і для всіх другорядних класів, якщо б їх у нас для мультипрофілю було більше, да, застосовано. Але тепер, да, Excel файл для шостого Г класу я маю так само вже створювати і саму шаблонну Excel табличку заповнювати так, щоб перший урок у вівторок і четвертий урок в п'ятницю вже не був заповнений, бо тут, відповідно, він вже автоматично до мого мультипрофіля буде відображатися. Тому ще раз перевіряємо в навчальній групи, що у мене в шостому Г немає нічого, тільки мультипрофільна група та біологія, відповідно, є. Ось, і той шаблонний Excel файл, який я буду завантажувати для шостого Г, давайте я вам його покажу теж, я його попередньо створив. Ось у мене понеділок, да, без змін, а у вівторок перший урок мультипрофіль, тому у мене просто з другого уроку починаються мої дані щодо Excel файлу. Ось, з другого уроку вівторок і в п'ятницю четвертого уроку у мене не буде, бо там теж мій мультипрофіль. Ось саме інші предмети вже згідно мого також навчального процесу відображаються. І ось четвертого уроку немає, після третього йде п'ятий, бо четвертим буде йти мультипрофіль. Все. Називається у мене цей предмет, ця Excel-табличка розклад шостий Г під мультипрофіль. Тому я повертаюсь назад в шостий Г, знов з тижня А, так само, як і до цього, да, все по тим самим правилам. Я натискаю кнопку «Імпорт», розклад шостий Г під мультипрофіль, ось він, обираю, натискаю «Відкрити» і дивимося, що у нас відобразиться. І ось що відобразилось. Понеділок повноцінно, да, з'явився розклад на понеділок, так як треба, да, там англійська мова по підгрупах розподіляється, чи якісь вже нюанси, які можуть відрізнятися. Це вже згідно навчального процесу. А ось перший урок біологія, ось як була вона тут, тут і лишається, так він тут в розкладі відображається, далі пішов другий, третій, тут я можу редагувати, бо да, це розклад саме шостого Г класу вже з нормальними звичайними навчальними групами, а по мультипрофілю це другорядний клас, тому редагувати щось тут я не можу. І в п'ятницю четвертим уроком та сама історія, бо ось тут мультипрофіль у мене йде. Ось, по суті, колеги, отаким чином створюється через Excel файл та е, постійний розклад. Я завантажу Excel-табличку спочатку з постійним розкладом саме по основному класу для мультипрофіля, і він буде дублюватися по всім другорядним класам автоматично, а потім і по другорядним класам вже за виключенням цих мультипрофільних уроків я завантажу Excel-табличку. Ну і в навчальні групи можу зайти, подивитися, що ось всі з'явилися, постворювались навчальні групи, які я тепер теж, звичайно, перевіряю, якщо є дублікати, їх видаляю, вношу корективи в постійний розклад, там згідно поточної роботи все так само, як і було до цього. І ось у мене моя мультипрофільна група повноцінно працює. Отаким саме чином створюється постійний розклад для мультипрофільної групи, яка була створена з нуля, а не об'єднанням. Дякую за увагу. До побачення.